Всім доброго дня, 26 травня, 24 рік. Їдемо на поле бризкати сою. Наш причепив оприскувача. Батько підтягує воду ззаду. Значить, їду біля нашого соняшничка. Вчора накрив. Рівно добу тому накрив соняшничок. Ну, амброзія стоїть, вам скажу. Тут ще й два рази пройшовся, ну, амброзія стоїть. Соняшничок теж стоїть. Десь там дивилися лобода. Лобода, маленькі листочки починають якби скручуватися. Маленькі листочки починають скручуватися, тому я думаю, все буде хорошо. Головне, що соняшничок стоїть, я думаю, бурян візьме. Там наше поле сої. Зараз їдемо туди і будемо працювати. Будемо бризкати сою. Значить, що в нас по препаратам? По препаратах у нас буде, там в мене лежать препарати, ще покажу. Буде у нас напалм форте, калійна сіль гліфосату, і будемо давати тренду спиртового прилипача, ну, 100 грам на 100 літрів води. Сьогодні зранку вже побризкав одне з полів, третє, виходить, те поле, яке до нас дійшло в минулому році. Там багато осоту було, зранку накрив. Ложив о 7 і накрили зранку. Сьогодні будемо, зараз буду бризкати поле сої по кукурудзі. Сої по кукурудзі поле. Тоже тут з краю нічого так не видно, ну я вам скажу, що тут багато осоту є, багато молочаю. На цьому полі є. Якби. Що сказати треба? Це важке поле для мене, нема навігатора. Воно, виходить, полукругле донизу йде. Якби тут воно трапеція видно такої форми. Будуть проблеми, я думаю, з бризканням, але я думаю, розберемося. Якщо не сьогодні добризкаю, то завтра. Так і буде. Тому зараз розкладаємося, все заправляємо і будемо бомбити. Так, помпу закачали воду. Зараз показую, що в нас по цьому всьому ділу. Коротше, такі ось у нас напалм. По 4 тисячі за каністру. Працюємо оперативно, немає особо часу знімати. Такий ось препарат, калійна сіль гліфосату 550 грам на літр. І тренд. Тренд, спиртовий прилипач. Зараз заливаємося. Будемо лить, мабуть, взагалі хочеться по 3 літри на гектар вилить, але ми з цією технікою не можемо ніяк вгадати. Так що будемо лить. Тут ще 6 літрів осталося од ранку. На тій площі по 3 літри лили. А там 20, 26 зальємо на 10 гектарів по 2,6 літра. І з прилипачем і буде, я думаю, нормально. Зараз покажу, яке воно.
Воно таке розове, піннисте. Отакий ось препарат. Я не знаю, як молоко, тільки червоне, <laughs> як лимонад. Да, такий заливаємо, червоний цей препарат. Все, заливаємо і будемо працювати. По мінусах можу сказати, що кришку оцю ледве відкрутив. Треба брати спеціалізований інструмент для цього діла. Все залив повну бочку, все замішали, прилипача теж дали. Вже заїхав на позицію ісходну. Підожду, поки трошки перемішається, покажу. Така соя у нас. Ось така соя, як бачите. Така у нас соя посходила. Набагато їй краще стало після проходу СЗшкою. Ну, зараз дойду з краю, бо тут це ще край, пересівиці. Ось. Ось така соя зараз. Такі рослинки, ось як бачите. По бульбочкових бактеріях не скажу, бо треба взяти лопатку із дому. Така соя. Ну, вона не густа, не рідка, я вважаю, якраз бомба. І об'єкт нашого сьогоднішнього вечору — це осот польовий. Такий об'єкт у нас є. Там унизу ще молоча є і ще є сосенка. Сосенка є, ну не знаю. Заберемо ми сосенку чи не заберемо. Хочу сказати, один наш знайомий теж бризкав таким препаратом, як і ми, але, мабуть, без спиртового прилипача. То я сьогодні бризкав біля його поля, бо у нас там поля поряд. Ну, взяло. Він бризкав по 2,5 літри, взяв гербіцид, осот, у нього також осот, але ваточник, дивлюся, відходить. Треба б ще раз бризнути, як на мене. Ну, подивимося, що у нас вийде із цього роя. Тут також ЛНЗ посіяло сою, мабуть, кінзою, я так підозрюю. Можливо, кінзою, можливо, це пересіли, не знаю. Мабуть, кінзою, бо 35 міжряддя, наче дивився. У них також такі посіви. Будемо дивитися, що лучше буде стояти, тут чи тут. Я так вам скажу зразу, що буде, що тут стоять, що там стоять буде, поки не змолотимо. Ну що, печемо. Так, зараз треба виключити карданчика, перекрутити кран і їдемо. Все, поїхав. Дивлюсь так, придивляюся. Ось видно слід мені від ротаційної борони. Можливо, і по ньому буду їздити, можливо, він мені допоможе в цьому ділі. Там он якраз до краю. Не буду перебризкувати там сою, сильно край перекривати, не знаю, чи в ЛНЗ соя ГМО, чи не ГМО. Не знаю, то вже їхнє діло.
Значить, отак, хочу сказати, бризкав я, тиск у мене був 4. Взагалі по таблиці в мене пише, що тиск має бути 4. Має бути тиск 4, швидкість 8 км за годину, і це вилив у мене 200 літрів на гектар. Получилося так, що раніше так і було, потім я помив фільтра благополучно для нормальної роботи. І як би получилося, що вилив набагато більше йде. Дивлюся, 300 з лишнім іде літрів. Скинув тиск на троєчку і цей. Ми трошки захватимо там он липодат. Дивлюся, це амброзія є. Постараємось захватити. І дивлюся, що теж дуже багато виливає. Скинув тиск уже трішки менше тройки, трішки менше, ніж 2. Я думаю, що вже буде нормально, <laughs> що вже буде тих 200 літрів на гектар, плюс-мінус там перекриття, ми вийдемо на 10 гектарів. Ну, це така техніка, що тут треба тільки вгадати. Тільки вгадати. Але другої в нас немає. Працюємо такою, яка у нас є, на оптимізмі. На оптимізмі, бо хорошою технікою новою може кожна людина зробити. А зробити тою, що є, це квест. Значить, ось бачимо, молочає. Вже бачу. Ситуація теж ось молочай пішов. Бачите, пліші ось. Пліші, пліші. І це зараза нам в тому році трошки підрепетірувала урожай кукурудзи. Там он також бачу є пліші. Прямо масові. Ну, я думаю, що ми це все діло заберемо. В тому році тут була обробка майстером Пауером. Ну, такий собі гербіцид. Такий собі гербіцид, не бере він, не підходить він нам. Працюємо Лаудісом у цьому році будемо працювати. Ну і там трішки Прима Мілагро. Тому отак. Прискаємо. Краї обходжу, а тоді буду вже дивитися, як мені ходити. Ось так. Буду по колії їздити. Ротаційки, мабуть, ось. Тут може трошки берега вхоплю, щоб не сильно йшло сюди. Тут я бачив і сосенка, і ваточник он є, я бачу. Тут можна все, що хочеш знайти. Все, що хочеш. Але плюс берега, що от я пам'ятаю, був рік якийсь, 19-й, мабуть. Посіяли кукурудзу. І посіяли, ну, тисяч до 80 на гектар. І якби скрізь було, зверху були маленькі початки, отакі початки були. До менше, ніж 20 см, 15 см. А в березі вони були густо засіяні тут і, не знаю, такі аж шовухи лізли. Тому берег це досить класно. Буду їздити так по колії. Працюємо далі, отак. Печемо.
Такий гарний захід сонця. Працюємо. Така соя. Пшеничка в людей колоситься, до речі, в нас ще не заколосилася. Сьогодні їздив коло нашої, наша не колоситься. Хоча колос вже от-от на виході. Пішов на довгі гони. Чесно вам скажу, ні хрена не видно, вообще. Ніфіга, ну так на глаз, на помацки. Отак їду, прикидаю. Коротше, так прикину я, воно в мене колія десь там прикриття є в мене. Значить, в мене ж ротаційки було 6,4 метри, я так видивився. 6,4 метри, а сівалки 6. Так приблизно їжджу, так орієнтуюсь трошки по колії. Бачимо, такі ось є пліші, які гарно регулюють врожайність. Так і їжджу потихеньку, смеркає, як смеркне, я не знаю, що я буду робити. Я взагалі не знаю, що я буду робити. Ну, будемо пробувати. Так. Будемо пробувати потихеньку. Бачу, ось заїхав на середині, там кошмар, що робиться. Просто кошмар, я дивлюсь. Надо терміново оприскувати. Прямо терміново. Батько он стоїть, мені трошки направляє, допомагає. Так і їздимо. Це, знаєте, є у нас такий предмет на третьому курсі. Системи точного землеробства. От тут усі системи точного землеробства, бачите? Оприскувач по точному землеробству, он батько стоїть так, як в точному землеробству. Трактор як в точному землеробстві. Все прям точне землеробство у нас. <laughs> Інколи, знаєте, аж смішно від того, які методи шукаємо для того, щоб зробити роботу. Але відчай не падає, працюємо. Стараємося. Стараємося, щоб зробити щось краще. Їду, хочу показати, чому ми вирощуємо сою ГМО. Ось, як бачите, є такі пліші здоровенні, і вон там є. Зараз буду їхати. Взагалі я противник такого, противник сої ГМО, але старше покоління, і не тільки моє, ну багато в кого, любить економити на гербіцидах. І тому Вирощуємо сою ГМО для того, щоб підчищати наші поля. Взагалі, в перспективі я хочу відмовитися від сої ГМО, тому що соя класична, вона має набагато кращі показники якості, набагато кращий білок, більший. Вона набагато краще, як на мене, і можна зробити набагато дешевшу систему захисту. Систему захисту набагато дешевше можна зробити у цій культурі. Але поки у нас, як бачите, є такі плюси, Бог знає, звідки вони взялися. Взагалі, щодо екології, щодо такої науки про ці бур'яни, то хочу сказати, це взагалі кошмар. Це кожного року вони стійкіші, стійкіші до цих діючих речовин. Гліфосат інколи навіть не забирає ту саму лободу, навіть ту саму елементарну лободу не забирає. Бачите, ось які пліші, що воно сталося. Ось дивіться, який ось тут стоїть гарний. Якби отак. Тому вирощуємо сою ГМО. Взагалі я дуже хотів навіть в цьому році перейти на класичну. От на тому полі, де в мене соя по ячменю, я хотів посіяти сою класичну. Але справа в тому, що я стикнувся з проблемою, що знайти нормальний посівмат, який мені підійде, це буде коштувати дорого, по-перше. По-перше, посівмат буде дорого, по-друге, де його знайти. По-третє, це потрібно окреме поле. Якихось там 2 гектара виділити. А це все проблема для мене. У мене немає коли з цим гратися. Тому так працюємо. Ще будемо сіяти цю сою, а далі буде видно. Далі буде видно. Все в моїх руках. Батько дав руля, каже, роби, що хочеш. То я й роблю, що хочу. Бризкаю, бачите? Тому батько направляє. Мабуть, він трошки не там став, ну нічого. Так. Так і працюємо далі. Гарний захід сонця, як бачите. Дуже гарне, дуже гарне, да. Ось так. 21 година. Коротше, ситуація така, не видно ні чорта. Все під гору видно щось. А з гори як їдеш, то ні чорта не видно того сліду. Да, все під гору їздить можна. <laughs> Да, такі справи.
Такі справи. Працюємо далі. Так, закінчився розчин. Не знаю, чи будемо що заправляти. Я б наче зранку приїхав, добризкав. Зараз із батьком вирішимо. Було прийнято рішення на сьогодні закінчити. Завтра раненько встанемо, ще водички поїдемо наберемо. І вже благополучно закінчимо цю площу. Тому до завтра. Ну що, другий день. Прокинулися в 6 ранку, набрали води. Зараз 7:51. Їду вже бризкаю, вже все заколотило, їду бризкаю. Трошки маленький вітерець, але це не страшно, я думаю, буде. Працюємо. Ну що, пошабашили ми із цим полем, слава Богу, це саме важке поле. Що бачите, в нас остався розчин ось. По 700 літрів, коротше, осталося розчину. Їдемо на друге поле по ячмену. Коротше, мигцем покажу соняшничок. 60 грам Грандстару ось видержав, як бачите. Видержав, свіріпа не видержала. Свіріпа не видержала. Далі зараз зайдемо. Що у нас тут? Злакові. Злакові не знаю, ну злакові не должен брати. Там мені хтось написав, що він злакові не должен брати. Я погоджуюся. Але все-таки 60 грам. 60, це не 25. Тоже не видержало. Соняшничок, все в нього тут тіп-топ, я бачу. Би лободу десь знайти подивитися. О, лобода біла. Ось вона наша рідна, бачите. Серединка жовтіє. Серединка жовтіє. Ну, це таке, що воно може і не взяти, але наче бере. Тоже бере. Все, я думаю, тут буде отлично. Все буде прекрасно. Ось листочки крутяться, ось все тут. Бомба. Печемо на другу площу сої по ячменеві. Другу площу нашого диплому. Якраз, може, сьогодні побризкаємо, не знаю, там, якщо вітер в сторону кукурудзи буде, то не буду бризкати, не буду все бризкати, вибризкаю те, що є, і все. А якщо вітер у сторону сої, бо там межа із соєю, то побризкаю. Там чоловіка теж повинна бути ГМО. Тому печемо. Ну що, доїжджаю до нашої площі, вон вона, як бачите. Потихеньку їхав, одійшло колесо воно на оприскувачі. На сантиметрів 10 здвинулося. Вже добризкаю. Вже добризкаю, вдень поремонтую, якусь шпильку наварю, ще дві шпильки та якусь пластину кину. Наше поле, як бачите, ось поле сої по соняшнику. Акуратно заїду. Наше поле сої по соняшнику.
Значить, я заїжджаю сюди, вже дивився, значить так-то. Бур'яну так-то особо тут немає. Єдиний такий бур'ян, який тут є, це падалиця соняшника. Ось така соя після ротаційної борони. Ось така соя. І соняшничок тут гарний теж. <laughs> Соняшника багато. Бачите, соняшника падалиці багато, але вона забереться дуже легко. Дуже легко. Таке ось діло у нас є тут. Лободи я і не бачу. Ходжу і не бачу лободи. Основна проблема тут соняшник, як бачите. Соняшничок отакий. Сої тут вистачить, прямо після ротаційки соя пішла бомбезно, прямо вгору, так я не знаю. Дивіться, який її стан. На день пізніше вона сіялась, ніж на попередній площі, викидає перший трійчастий листочок. Зараз ще дойду до кукурузи. Ось так площа виглядає. Трошки вітерець починається. Ну, будемо бризкати. Там он соя також чоловіка, ну в нього має бути ГМО. Я думаю, там. Ну це так, на крайняк чисто кажу. <laughs> Чисто на крайняк. Да. А тут кукурудза, то кукурудза це страшно. По кукурудзі страшно, раундап. Тоже кукурузка, як бачите. Що тут показати? Все, раз, два, три, три, чотири. П'ятий виходить, уже прима Мілагра, треба бризкати. Тут на цю площу не купляли дорогого гербіциду, тому що немає сенсу. Тут по бур'янах тільки падалиця соняшника, яка легко забирається. Ну, якісь там злакові маленькі. Якби. Кукурузка пішов ріст. Пішов ріст, але я хочу сказати, бачите, ось фіолетове трошки. Ну, це може бути як і особливість гібриду, так і холод, тому що на другій площі, де кукурудза, теж бачив таке, це може бути трошки холодно. Трохи похолодало, передають дощики, і треба перед дощиками це все діло бризнути. Отак, тому що тут буде куча цього бур'яну. Взагалі все непогано, дивлюся. Все непогано, потрібно бризкати. Тільки бризкати. Тому зараз розкладаємось.
І будемо пекти. Будемо працювати, не знаю, сильний вітер піднімається. Сильний вітер, я чую, піднімається, будемо зараз, може, вибризкаємо це тільки ввечері добризкаємо. І будемо переходити вже на кукурудзу, щоб і сої у нас був шабаш. Тому так, розкладаємося і їдемо. Ну що, поїхав я бризкати. Трохи здуває, хочу сказати. Трохи здуває. Ну, нічого, соя ГМО там у чоловіка. Подзвонили, спитали, все там нормально буде. Гранично бризкаємо так. Там аж кукурудза. Мабуть, не буду обходити край так повністю, а буду ходити по ходу, а ввечері поїду добризкаю, щоб не спалити кукурудзу. Тому так печемо. Як бачимо, тут по забур'яненості здебільшого тільки падалиця соняшника поза тогорічнім. Тому ось так. Забур'яненості особливої немає, але побризкати треба. Надо цей соняшник убрати. Працюємо далі. Добризкав я, вибризкав усю суміш. Там осталося на один проход і ще край пройти. Там край пройти. Коротше, майже все побризкав, ввечері приїду добризкаю, та й все. Тому ось таке поприскування, така пахуча дуже процедура. Не знаю, є в мене респіратор, але в ньому ж нереально всидіти. Все обличчя потіє, все як положено, там він фільтр, як він там називається, вугілля, якось там, я не пам'ятаю, якось, коротше, там хороший фільтр у мене є, там хороший респіратор, але ж діло в тому, що в ньому ж нереально всидіти. Тому ось таке, можна сказати, що добризкав сою там, ну, воно осталося, як бачите, до кукурудзи. Ввечері приїду, добризкаю та й все без вітру. Тому так працюємо. Отаке оприскування сої. Всім я дякую за увагу, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і до нових зустрічей. Всім удачі!